Інші заробітчанки все дітям, а ти лише про себе думаєш, мамо, заявила мені донька. Вона назвала мене егоїсткою і сказала, що такого жодна заробітчанка собі б не дозволила, бо всі спочатку про дітей дбають, а потім вже про себе. А я, навпаки, вирішила спочатку собі комфортне життя, а потім і комфортну старість забезпечити. Не бачу в цьому нічого поганого, адже мої гроші, я сама їх заробила важкою працею і маю право розпоряджатися ними на свій розсуд. Я з самого початку, як лише їхала в Іспанію, відразу сказала і сину, і доньці, що їду заробляти для себе. Вони начебто погодились, адже у них на той час, коли я їхала, вже були власні сім'ї. Та зараз, коли я повернулася додому з грошима, у моїх дітей змінилися настрої кардинально. Вони зі мною навіть розмовляти перестали. А я щиро не розумію, що я зробила не так. На заробітках я вже 17 років, в основному всі зароблені гроші я витрачала на себе. Хотілося хоч трохи життя побачити. Я витрачала багато грошей на одяг, на їжу. В час відпустки я дозволяла собі подорожі. У мене ж такого ніколи не було. А тут з'явилася можливість, і я вирішила нею скористатися. Дітям я відправляла на день народження по 100 євро і вважала, що цього буде цілком достатньо. Вони начебто теж про більше не просили. Так ми собі і жили, кожен своїм життям. Останні 7 років я вже почала економити і відкладати. Мені дуже захотілося мати свій будинок. Я не раз собі на чужині уявляла, як повернусь додому, куплю собі затишний будинок за містом і щоб обов'язково там було багато квітів. Свого житла у мене, до речі, теж ніколи не було. Я вийшла заміж, і ми жили разом з батьками мого чоловіка, а коли я розлучилася, то якийсь час жила на знімних квартирах, а потім зібралася і в Іспанію поїхала. Син одружився, мій колишній чоловік допоміг йому квартиру купити. А доньці, можна сказати, пощастило, вона вдало вийшла заміж за чоловіка з квартирою. Я хотіла робити по-європейськи, вважала, що дорослим дітям допомагати не треба, вистачить з них і раз в рік 100 євро на день народження. Будинок свій я по інтернету знайшла. Ми вже про все домовились, ціна мені підходила. Приїхала я додому, попросилась до доньки на кілька днів пожити, поки буде оформлятися купівля моєї нерухомості. Зустріла мене донька з зятем добре, я їм 200 євро дала, думаю, за проживання нехай буде. Але все змінилося, коли вони дізнались про мої плани. Вони схопилися за голову, коли почули, скільки коштує будинок, який я хочу придбати. «Як ти можеш, мамо?» – стала картати мене донька. «Ти нам за 17 років нічим не допомогла, а тепер збираєшся розкошувати у величезному домі, а ми тим часом тіснимося всі в двокімнатній квартирі». Я доньку розумію, їм і справді тісно, у них двоє дітей-підлітків. Але хто їм винен? Хочуть мати щось більше, нехай їдуть і заробляють. Я ж те саме так і зробила.
Син підтримав сестру, виявляється, він теж розраховував на те, що я їм дам певну суму. Я би, може, і дала, але грошей зайвих у мене немає. Вистачає впритул на будинок і на косметичний ремонт в ньому. Якщо я знову поїду за кордон і щось вдасться мені заробити, тоді я дітям, може, щось і підкину, а зараз в мене просто немає такої можливості. Діти на мене настільки образилися, що навіть не приходять подивитися на покупку. Я вважаю, що зробила все правильно. А яка ваша думка? Як би ви вчинили на моєму місці?